Чергові надії чи сподівання. Польща не розглядає можливості відправлення своїх військ до України. Про це прем'єр-міністр країни Туск сказав на спільній прес-конференції з президентом Франції, Франції Еммануелем Макроном. Французький лідер прибув до Варшави сьогодні вдень, аби обговорити створення спеціальної миротворчої місії. Як вказувало видання «Жечпосполіта», суть його пропозиції полягає в тому, щоби розгорнути європейські сили на українській лінії фронту, аби таким чином убезпечити Київ від ймовірного повторного нападу Росії. ЗМІ писали, що така миротворча місія може складатися з п'яти бригад, а це близько сорока тисяч солдатів. І у Франції вважають, що Польща могла б взяти на себе командування бодай однією з них. Ну, але попри заяву Дональда Туска, спікер польського сейму Шимон Головня заявив, що Польща все ж може відправити в Україну миротворців. Щоправда, це можливо тільки під егідою НАТО. Про це пише видання вже згадане мною «Жечпосполіта». Зазначається, що, на думку спікера, Польща має в першу чергу захищати власні інтереси. Ну і він зазначив, що їхня участь в різних видах військових дій в Україні може відбуватись лише в рамках структур НАТО. Іншої формули в цьому питанні немає, підсумував Головня. Ну і зі свого боку Україна готова обговорювати розміщення іноземних військових на своїй території, про що заявила віцепрем'єрка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина в інтерв'ю «Політіко». Зачепили в розмові і тему членства України в НАТО. Стефанішина зауважила, що нині важко обговорювати євроатлантичну, е, євроатлантичну грацію е, з адміністрацією нинішнього президента США Джо Байдена. За її словами, варто дочекатись приходу до влади Дональда Трампа, після чого побудувати з ним діалог щодо нашого вступу до Альянсу.